Всім привіт! З вами Максим. І сьогодні вам розкажу. О, село я знайшов. М, та пощастило. Хоча тема сьогоднішня і не село, але нічого. Так, я не зрозумів, а де кузня? Я оцього ніколи раніше не зауважував, хоч я багато разів був в селі. Але все одно, тема і тема я вам зараз розкажу. Де мені дадуть спокій. <clears throat> Як тема, як добути енергію, з яких джерел. Нам необхідний червоний камінь, рычаг, лампа, кнопка, датчик. Це і оце. О, поставлю я отут лампу, отут лампу і отут лампу. Ось так. Тут буде датчик. Ой, я рычаг, тут кнопочка. Так. Ну і тут буде датчик. Порівнюємо це. Кнопка з, е, майже миттєво виключається. Датчик тільки ставиться і зразу працює. Нам пощастило. Тут і рівнина, там і тайга, і ще й село збоку. Пощастило. Але як ви зауважили, що я взяв е, ще цих дві таких штуковини. Отож, для чого вони необхідні? Ну, таких аж життєво необхідними тут в Майнкрафті їх назвати не можна. Хоча для створення механічних петів от вони є життєво необхідні.
Це є свого роду підсилювач її енергії. Повторитель і компроматор. І ось дивіться, як це працює. Так. Ідея таке. Ось такого кольору. А тут слабша яскравість. Тобто це свого роду підсилювач. Попробуємо, що нам скаже датчик. А датчик взагалі класно. І, і, і через компрома, і через повторитель е, лампа виключиться пізніше. Так. Так, я на максимум включив, так. А не на відміну рычагам всяким. Тут моментально йде. Ось так. На цьому я закінчую наше відео. Всім до побачення!